Вдалого дня всім.
Ага. Тих. І мало лізе. <laughs> Люда, балакай.
На як, каже.
Та привіт.
А ну махай привіт. Отак, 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 махай. Воздушний поцілуй. Воздушний поцілуй.
Отак, о.
Каже, здрастуйте. <laughs> Каже, здрастуйте. Не хоче. Вона як коли балака, розбалакається, як коли не балакає.
Балакатиме.
Да.
Ще мало. Вон, бач, гав-гав, кажеш.
Сидимо в хаті, а наші працюють, поросятко ріжуть.
Собачка гав-гав.
На замовлення замовили вже. Чистий продукт, своїм кормлено.
Ага.
Пшеничка, кукурузка, сімочки, все своє.
Своє добре.
Сіно люцерочка, соломка підстеляю, їдять і солому, і сіно. Так що все чистий продукт.
Та вони солому люцерку їдять строго.
Да, кину тут 10 тюків туди у сарай, то переточуть, нема нічого, сама полова <laughs> остається. Їдять, та люцерка полезна. О, ще на запитання відповім. Всі там питають, чого мамка з вами в хаті не хоче.
Мене.
Га.
Та я привикла само. Тутечко гам та крик, то я сама собі телевізор включу та й лежу дивлюся. А тутечко,
Серіали мама дивиться там, турецькі самі.
то ми з дідом була, та дідуся немає, я сама.
Ну я ж не заставлю. Що там котові викинули маму.
А я не ху сама. Мені самі лучше. Я тутечко довгенько з ними. Ага.
І зуби кот не вставили, сама красується. Зуби є, та лежать в стаканові, мама не хоче на...
Я не знаю, чи вони вже лежать, чи вже маті нет.
Та є в чошки там я ставила.
У часі лежали, бачила та. Ну, я в них не ходила. Чи ж
Я зробила мамі зуби. Та давно вже годів, наверно, 8 чи навіть більше.
та вже давно. Це що я на роботу ходила.
Мама вставила в них ригає не може. Ну,
Не можу за підмивання мені, ну не знаю чого.
так що з силою нічого не зробиш. Як не хочеш, то не хочеш.
Та я їм усе. Чи що я вже привикла без зубів, мені ще лучше.
Котлетки роблю мамі м'якенькі.
О, та мені доця все на світі.
Конфети з мармеладом купляю, зефір, з пічим молоком.
Все на світі я їм. Вони і доця, і онучечка в Чутово їздять, мені везуть усе. А то й мене ж беруть, як я то весь часто їздю. Ну а так пиріжки люблю, мені в Чутово вони зрана беруть.
Пиріжечки мама полюбляє дуже.
Чуєш?
Та й і путешествувати любить.
Люблю.
Та й мені розказує, їдем то про те, то про те, як життя пройшло все. Тоже інтересно.
Я степ люблю, я в степу виросла.
Чи щось так люблю.
Так що не треба осуждати.
Ото таке.
Ну чого такі в нас люди, от все треба, все щось хочуть доказати.
Та нехай.
Я й сама це все понімаю. Скільки мамі кажу, оставайся зо мною в хаті, лягай. Місця хвата.
Я вечором вже довгенько тут між ними.
І рядом же ми хату взяли, як коли молодь там гуляє, хата пуста тут. Кажу, мама, йди зо мною. Ну,
Отож побуду, побуду, а мені шум, крик, щось уже став ліяти. Ото таке, і я то, та я то вже в мене там цуценята.
ще два хлопчики, дві дівчатки.
Четверо є. Діна налупила мені, вже дивляться, забота є.
Телевізор є.
Телевізор є, телевізор включаю, дивлюся.
Піду до мама, то говорить, Україна дивиться, то серіали ж я вам казала. Подивиться, подивиться.
Та оце все ж дивлюся кіно «Зрада». Я його люблю, воно мені нравиться. Воно вже давно йде. Ото таке.
Воно старому вже, як кажуть, хоча
Мені ті, а той, бува, виключу телевізор, щось на голову як ной, кричать, балакають, то в дурака грають, то я не, ні. Я сама не хочу, тікаю від них.
Людочка буває ніч не спить, мамо.
О, а мала бува й ніч витворю.
То конечно, куди тобі в хаті? В самої до утра голова квадратна.
Ото таке. Так що вони мене не вигонять, я сама тікаю.
Катюшу ж жалію, то кажу, йди до цю лягай, а ми тут воюємо, двері запру.
Воно мені двері гарні вставила, вікно вставила, це ж казюнне гарне.
Та кажуть, хата така, як сарай, ну, старовинна кухонька. Хотіла обшити мамі, мама не дає, ко тільки миші заведуться.
Воно мені нужне.
Воно в селі побілем свіженьке й хороше.
Воно,
Коврики постирала, цей, шторочки постирала, а що? Телевізор є, їсти є.
а воно мені нужне велике, воно мені велике не нужне.
Постільне чистеньке, все хороше. Коврики на полу лежить, лінолеум застелено, а що ще треба?
Ото таке.
Я ж казала, Тараса Григоровича Шевченка хата.
Аби.
Раніше, як ви раніше жили? Одна комнатушка, дві сестри ж у вас було з Леночкою.
Ага. Ага.
Мама, папко, одна кровать, піч і лавка дерев'яна.
Та
Дід на лавці дерев'яній дужче спав.
диван дерев'яний був у нас.
Та воно лавка, хіба то диван? Лавка.
Ну, а ми називали диван.
Така збиль. Ну, по старовинному тобі.
Ото таке. Це наша хата ж і досі стоїть.
Та стоїть, не продаю.
Це дід робив, ото я 39-го году, і хата 39-го году.
Огороди ж там.
Дідушка, батьків батько мені її строяв. Каже, це я хаті хатку поставлю. Так вона і є, мені вона
Та я ж скільки раз знімала, що в війну не згоріла, і снаряд застряв був із зоду хати, і не зірвався.
не згоріла. Ага. Застряв снаряд і не розірвався. Ото.
Ой, да.
Я ж мала було, чогось, покажу, воно вже буде як от у нас. Господи.
Та скоро вже скінчиться, Господи.
Та вже ж поки ж його вже й тягти, мамо рідна. Ото таке. Ну, а думаємо усе ж на лучше.
З Божою помощю.
Ото таке.
Молимося, просимо, що тільки не робимо, а воно по-нашому немає.
Нема по-нашому, а Бог
Засинаєш, і хтось, значить, проснеться.
Що воно робиться.
То там ось упало, то там. Сама прильоти, отльоти, Господи. Ну, держимось, кріпимось. Буде все добре. Про погане не думай, мої дорогенькі, про хороше, як ви мені кажете. Як ви смієтеся, хороше розказуєте, то ми про все забуваємо. Так, що у нас Людочка кушає? Ой, вушко. <laughs> Мама вушко принесла. Ріжем поросятко, да? І мама вушко принесла Людочки. Смачне, пахуще. На всю хату пахне. <laughs> Пишуть там мені, кажуть, чого Людочка не балака вас. Ну чого, по-своєму балака. Мама, папа, каже. Бабу, діді. Да. Щитає вона у нас уже до 5. Да. Дай, на. Ну, такі слова. Ще навчиться балакати, ще тільки 2,5. Памперс, пишете, Боже, в памперсі. Ну, надіваємо і знімаємо, і на горшок ходить сама, все вміє. Да. Каже, коли знімем, коли надінем, по-різному. <laughs> Ну, а як? Так що не бачу нічого страшного, мої любі. Не треба бути такими злими і зразу осуждати. В кожного по-різному. Он у мене є подружки, пишуть, що 4 роки і не розмовляє. Так що ще научиться, ще вспіє посилати. <laughs> Да, Людочка? І там відео зняла, що кажу, куре. Ну, то ж я їй так кажу, курити, воно ж дитину так завлікаєш, вона тоді дихає інгалятором. А так не хоче, боялася. Я кажу, нема нічого страшного, тягни, кажу, як це цей, як димок курять. І отож так її завлікала. А то зразу там, ой, учите курити, учите курити. Як не схоче, то не куритиме. <laughs> Все зависить від людини. Сила волі, яка в кожного, да, внучечка? Так що всім гарного дня, здоров'я, удачі й духом не падаємо.